Восьме завдання. В чисельнику 25 мінус х квадратів, в знаменнику х квадратів плюс 5х. В чисельнику ми бачимо формулу різниці квадратів, розкладемо її на два множники. Формула є в додаткових матеріалах. Розкладемо, це буде 5 мінус х в чисельнику помножити на 5 плюс х. В знаменнику бачимо вираз х квадраті плюс 5х. Можемо винести х за дужки. В дужках залишається від х в квадраті х, від 5х залишається п'ятірка. В чисельнику і в знаменнику у нас є два однакових вирази: 5 плюс х і х плюс 5. Це одне й те ж саме, від перестановки місць доданків сума не змінюється. Можемо скоротити дані вирази. Залишиться від них по одинички. В чисельнику залишається 5 мінус х, в знаменнику х. Все, ми спростили вираз.